Виходимо з кондитерського дому Бондаренка. Ми бачимо такий красивий ракурс готелю «Star», тобто зірка. І повертаємо вже до площі Духновича, офіцерського корсу. І мукачівці, і гості міста дуже полюбляють ці пішохідні вулиці, на них завжди людно в будь-який сезон. Ось чудовий маленький театр. І зараз перед нами розкриється площа Духновича, яка мала назву раніше Офіцерське корзо. І ми також зробимо прогулянку по цій частині вулиці. Ось вдалині бачимо також торговий дім «Меркурій». Далі буде видно навіть фігуру бога Меркурія, бога торговлі, на даху цього будинку.